Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Сьогодні у нас прогноз на наступний тиждень. Тиждень, який відбудеться з 22 по 28 серпня 2022 року. Як завжди, у нас у маленької кубки ми дивимося, це фон тижня, і велика кубка – це деякі події, а мабуть, настрої цього тижня. Звичайно, я дивлюся в першу чергу про те, що буде відбуватися в Україні, але ми знаємо, що зараз події в Україні впливають на події у всьому світі. Тобто, що чекає на Україну наступного тижня? Тижня з 22 по 28 серпня 2022 року. Це фон тижня і зараз деякі деталі. Ну, про фон тижня можна сказати так, що, наприклад, поки що ця інформація закрита. Мабуть, це можна сказати так, що не готові ще якісь предпосилки, щось нібито, як би там сказати, щоб дитина народилася, повинні сформуватися всі частини, органи, системи організму. Тобто якісь події нас очікують, але вони ще не сформувалися. Або, як я вже казала, ця інформація поки що закрита. І я розумію, чому вона закрита, тому що на деталях ми бачимо не дуже гарну картинку, скажімо так. Ми маємо із трьох дві картки мечі. Це бійка. Це бійка, і це якась обмеженість, неможливість діяти. Щось буде, якась перешкода чи якісь перешкоди.
І це може бути залежно від того, що є якісь домовленості, і, мабуть, ці домовленості не зовсім на нашу користь. Ну, як би я могла сказати, будуть бійки, і, мабуть, нам досі не можна відповідати так, як би ми хотіли. Ну, ми, це я вважаю Україну, ЗСУ, скажімо так. Відповідь повинна бути гідною, а нам, мабуть, не дають, не військовим не можна відповідати так, як належно. Ну і це, мабуть, якісь такі домовленості. Ну, чесно кажучи, мені це не подобається, але подивимося, як воно буде. Буде гаряче на наступному тижні. Але тримаємося, друзі. Коли ми разом, ми міцніше. Нам обов'язково потрібна перемога. І якнайшвидше. Але все ж діяти треба розумом, а не як росіянці шапкозакидательством. Розум, розум, ще раз розум, технічно, правильно, продумано, і щоб людей зберегти і найбільшу шкоду нанести ворогу. Гуртуємось, допомагаємо один одному, допомагаємо ЗСУ, пораненим, волонтеримо, робимо все, що від нас залежить. А якщо ви просто працюєте, то гідно працюйте на своєму місці і не картайте себе за те, що ви, мабуть, мало допомагаєте. Кожний на своєму місці, коли гідно виконує свою справу, це вже велика допомога. Дякую за увагу, дякую за допомогу каналу. Пишіть ваші запитання і все буде добре. Слава Україні!